Всім привіт! Ви на каналі Час футболу. Перед переглядом ролику підпишись на канал і постав вподобайку цьому ролику. Також не забудь написати будь-який коментар, це допомагає просувати україномовний контент.
Анатолій Трубін може піти на серйозне підвищення після всього одного сезону в Бенфіці. Трубін провів впевнений сезон за Бенфіку, а на Євро витіснив Андрія Луніна. За вихованцем Шахтаря може вишикуватися серйозна черга з грандів вже цього літа. Один з очевидних претендентів – Манчестер Сіті. Містяни ризикують втратити Едерсона, який задивляється в бік Саудівської Аравії. Цікаво, що в дві тисячі сімнадцятому році Гвардіола запрошував бразильця також з Бенфіки і навряд пошкодував. Португальський клуб почувається спокійно. Чинний контракт Трубіна розрахований ще на чотири роки, включаючи захмарну клаусулу на сто мільйонів євро. Переконати Бенфіку може лише дуже щедра пропозиція. Журналіст та блогер Віктор Вацко пройшовся по персоналії Михайла Мудрика у збірній України. Вінгер Челсі є безальтернативним вибором Сергія Реброва. Мудрик – найбільш контроверсійний гравець збірної України. Дивіться, в чому колізія для Реброва. Мудрик – це наш найшвидший гравець групи атаки серед усіх футболістів у заявці. Циганков ще дуже швидкий, але він поки що поза грою. Маючи гравця з такою швидкістю, було б нерозумно не пробувати цю швидкість використовувати. От зараз матч із Словаччиною. Я собі конспект вів впродовж матчу. За дев'яносто хвилин я відзначив вісім хороших атак збірної України. В шість з них безпосередню участь в них брав Мудрик. Як не крути, а на атаку Міша дуже гострий футболіст. Коли він отримує вільний простір, це потенційно величезна небезпека для суперника. У грі проти збірної Румунії сім спроб дриблінгу, шість вдалих. Проти Словаччини дві спроби дриблінгу, обидві вдалі. У будь-якому випадку це найбільша кількість в команді і найвища якість. Інша справа, що довершеності цій гостроті бракує. Мені здається, що Мудрик ще не завжди усвідомлює, як збалансувати швидкість своїх ніг із швидкістю думки. От коли це до нього прийде, це буде гравець на сто мільйонів євро. Ефективність, я вас розумію, двадцять п'ять матчів за збірну, два голи та чотири асисти. Але давайте подивимось на цю ситуацію з іншого боку. Яка в нас альтернатива? Ребров на Євро не взяв жодного гравця на позицію лівого вінгера, навіть із приблизно схожим профайлом на Мудрика. Я думав, що Кабаєв потрапить у список з двадцяти шести гравців, не потрапив. Тоді думав, може Ваната там спробують? Ні. Зараз в матчі проти Словаччини, коли Мудрика замінили, Судаков пішов наліво. У нас Мудрик безальтернативний. Я вважаю, що це проблема. Це проблема, що він хоче біжить, не хоче не біжить, куди хоче, туди і біжить. Поділився Вацко у програмі Вацко On Air. Реал визначився із сумою, за яку готовий попрощатись з Луніним. Воротар зацікавив не один топ-клуб. Реал має в пріоритеті пролонгацію контракту із Луніним, але поки не отримав відповідь від українця, повідомляє Defensa Central. Через це у Мадриді вирішили, що Андрій вирішив покинути клуб. Зазначається, що інтерес до Луніна проявляє не лише Арсенал, а й Ньюкасл та Атлетіко. Флорентіно Перес навіть повісив цінник на українця – тридцять п'ять мільйонів євро. Нагадаємо, Реал запропонував Луніну продовжити контракт до дві тисячі двадцять дев'ятого року, але Андрій схиляється до відходу з команди. Головними претендентами на українця називають Арсенал, Манчестер Юнайтед, Ньюкасл, Інтер, Ювентус та інші. Минулого сезону Лунін провів за Реал тридцять один матч у всіх турнірах, в яких пропустив тридцять два голи. Ще у дванадцяти поєдинках відстояв на нуль.
Каталонський клуб вперше публічно назвав ціну Артема Довбика, якого пов'язують з Атлетіко, Наполі та іншими грандами. Ми не купуємо для того, щоб продавати, ми купуємо для того, щоб укріпити наш проект. Продавати Довбика я не хочу, але якщо хтось заплатить сорок мільйонів, то нічого не вдієш. Його доведеться продавати. Найголовніше скористатися всім цим, щоб закріпити Жирону в еліті, цитує Карселя А С. Ймовірно, така клаусула діє лише для учасників Л Ч. Жирона вже мала неприємний досвід цього літа. Байер прийшов і забрав усього за вісімнадцять мільйонів євро капітана каталонців Алейша Гарсію. Огидна атака на українців. Словацьким ЗМІ соромно після матчу Євро дві тисячі двадцять чотири. Відомий журналіст Ян Ясенка засмучений не лише поразкою рідної збірної, але й реакцією словацьких фанів, які начебто накинулися на Україну. Поразка ще більше болить, адже ми самі випустили це з власних рук. Важливо, що ми досі залежимо від себе. Потрібно за це триматися. Я вітаю Україну, адже отримати три нуль від Румунії і відігратися з нуль один, попри те, що відбувається у них вдома, заслуговує поваги. Зазирнув в обговорення у Фейсбуці під статтями про матч, і воно сповнене ненависті до України. Звісно, є хейт щодо наших гравців та усього, що рухається і не рухається. Але переважає огидна атака на українців. Мені соромно за наших вболівальників. Журналіст Ігор Бурбас повідомив про те, що ес ка Дніпро один незабаром може припинити своє існування. ес ка Дніпро один швидше за все доживає останні дні свого життя своєї історії. Складу немає. Майже всі порозбігалися. Я нарахував лише одинадцять футболістів на контракті. Кінарейкін, Юрчук, Лєднєв, Третьяков, Сарапій, Рубчинський, Горін, Гаджиєв, Ківінда. Десь там ще двоє гравців залишилися в У дев'ятнадцять. ес ка Дніпро один може не зіграти навіть у другому раунді кваліфікації Ліги конференцій з Академією Пушкаша, і ми можемо залишитися без одного клубу в Єврокубках вже зараз на старті. Команді обіцяли як мінімум до кінця цього місяця погасити борг за січень. Не погасили досі, наскільки я знаю. Зараз клуб капіталізує, по суті, фінанси, продаючи футболістів. Розпродає весь свій актив, все, що зараз має. Всіх футболістів, які найбільше вартують. Чому не віддають борги? Поки не віддає, тому що немає команди згори. Тому єдиному власнику, який зараз, на жаль, не має доступу до свободи, передали, що от у нас є гроші, ми можемо далі рухатися, дайте вашу згоду. І сказали, що тиждень чекають від нього відповіді. То які взагалі далі можуть бути перспективи життєдіяльності ес ка Дніпро один? На базі немає нікого. На всіх полях повигорала трава. За нею не доглядають агрономи. П'ять агрономів є, одного забрали на війну Т Ц К, чотири інші кажуть, що не отримують зарплату з січня, сказав Бурбас в ефірі свого ютуб-каналу Бурбас. Нагадаємо, за підсумками минулого сезону дніпряни фінішували у турнірній таблиці У П Л на четвертій сходинці і завоювали право представляти Україну у третьому за силою Єврокубку.